Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Вечір 1 грудня і дещо приємних новин на початок, потім, можливо, не дуже, але такі, які є. Ну, найперше, це те, що Сили оборони України, Збройні сили України успішно уразили важливий командний пункт російських військ на Курщині. І мова йде про 83-ю бригаду десантно-штурмову. Є дані про те, що загинуло 4 високопоставлених офіцера, ще 25 фактично поранено або травмовано. Це все відбулося, коли у них відбувалося там у росіян шикування до річниці створення бригади. Ось так от сталося. І дещо про фронт. Загалом Курщина для ворога є пріоритетним напрямком, як і Курахове-Покровськ. Тобто я би виділив зараз пріоритетність для наступальних дій ворога наступним чином. Курахове, далі це, ну, Курахове-Покровськ я беру як один напрямок, далі це Курськ, Курщина, це по рівню фактично пріоритетності, далі це Куп'янськ, ну, Куп'янсько-Лиманський напрямок. Всі решта напрямки так само. Тобто це вже пріоритетність. Що стосується заяв, які сьогодні пролунали, про те, що в медіа повідомили з посиланням на одного із офіцерів бригади Національної гвардії України про те, що ворог готує наступ на Запоріжжя. По-перше, хто слідкує за моїм каналом, знає, що десь ще 2-3 тижні, тобто десь початку листопада, навіть місяць, я казав про те, що війська скупчуються, про те, що вони маневрують, про те, що вони намагаються знайти слабкі місця, про те, що Росія змінює характер своїх дій. Якщо раніше вони активно застосовували бронетехніку, то зараз застосовують в значній мірі мобільні групи, такі, скажімо, піхотні мобільні групи, які просуваються і їздять вздовж фронту, шукають лазівки, намагаються знайти в наших лініях слабкі вразливі місця і далі фактично просунутися. Ось на сьогоднішній день характер дій ворога на цьому напрямку. Дійсно, російські війська дещо посилили свою присутність на Запорізькому напрямку. Якщо раніше визначальною точкою для ведення наступальних дій агресора був Оріхівський напрямок, то зараз додалося ще Гуляйполе. Так само відбуваються активні бойові дії на межі Донецької та Запорізької областей. Це так званий Времіївський виступ, а так само напрямок Великої Новосілки, де російські війська намагаються діяти. Одначе наші сили командування вжило відповідні заходи, Посилила присутність Збройних сил України на цьому напрямку для того, щоб не дати ворогові реалізувати жодних там наступальних успішних сценаріїв, щоб вони були блоковані. Наші підрозділи над цим працюють. Дещо зросли загрози для Херсонщини, Придніпровський напрямок, де ворог веде бойові дії за острови і не виключено, що розглядає певні варіанти розвитку подій з діями в бік безпосередньо Херсону і правобережжя Херсонщини з можливою висадкою десанту. Власне кажучи, ось такий характер розглядає противник. Тобто Донеччина і Курщина в пріоритеті. І тому завдання ударів безпосередньо по Курщині, по їх командних пунктах, по десантниках, які намагаються атакувати наші позиції, це добре, це ослаблює ворога. Тепер далі, до чого це ослаблення має призвести? Це ослаблення має призвести до того, щоб зупинити російський наступ і створити для України сильну позицію. І взагалі зробити Україну сильною, щоб ми на перемовинах мали можливість, ну, якщо ці перемовини будуть і коли вони будуть, і про що вони будуть, принаймні забезпечити нам сильну позицію. Яка вона має бути? Найвища планка, вона закладена і найважливіша, і озвучена президентом України Володимиром Зеленським спочатку в інтерв'ю для Sky News цього тижня, і сьогодні, 1 грудня, під час прес-конференції за результатами візиту нового керівництва Європейської ради та Єврокомісії. Мова йде про Антоніо Кошту, це голова Європейської ради, який відвідав Київ 1 грудня, а також делегації Єврокомісії на чолі із верховною представницею зовнішньої безпеки та зовнішніх справ Каєю Каллас, екс-прем'єр-міністерки України і, звичайно, доброго друга нашої держави. Так от, президентом озвучено вкотре, що Україна прагне стати членом Альянсу, Україна прагне отримати запрошення, яке буде фактично, ну тобто запрошення, яке включатиме Україну в межах міжнародно визнаних кордонів, без жодних виключень. Тобто ми не вступаємо в НАТО частинами, говоримо про те, що зараз от вступить частина, яку контролює український уряд, а потім вступить частина окупована. Ні. Ми рухаємося до Альянсу тільки всією територією. Але є нюанси. Перше, стаття 5 про колективну самооборону не поширюється на території, які не контролює українська влада.
Тобто не поширюється на території, які окуповані Росією. Взагалі обговорюється ще такий цікавий гібридний варіант, я не дуже розумію, як він може спрацювати, про те, що стаття 5 договору про Північно-Атлантичний альянс, договору якраз от стаття про колективну самооборону, може бути відкладена. Тобто дія її і вступ в силу може бути відкладений і не одразу. Фактично ця стаття буде поширюватися взагалі не те, що на окуповану територію України, а на будь-яку частину території України. А це може бути відкладено на який період не дуже зрозуміло, але такі варіанти обговорюються. І наступне, що Україна має бути сильною. Що говорить Зеленський, тому що дійсно, якщо ні, то він каже про те, що через 3-5 років Путін знову відновить війну, і може бути фатальний наступ для України, який Україна вже не переживе. Тобто Україна програє у війні тоді в такому разі. Ось про що попереджає президент України і наводить відповідну аргументацію, чому Україну потрібно прийняти в НАТО, і це має бути умовою для початку будь-яких перемовин. Знову ж таки, Зеленський акцентував увагу на послідовності і логічності речей, тому що перше, це надання Україні озброєнь. Друге, я вже додам від себе, вочевидь, це за допомогою цього озброєння і не тільки зупинка російського наступу, який зараз іде і на Сході, на Донеччині, і на Курщині, і дещо пожвавилася активність ворога і на Запорізькому напрямку, хоча там не можна сказати, що є якісь прямо загрози безпосередньо для обласного центру Запоріжжя, ні. Але це друге, і далі це фактично підтримка України. І президент говорить про те, що з Україною за столом перемовин має бути НАТО та ЄС. І, відповідно, всі разом сидіти за столом і здійснювати відповідний тиск на Росію. Це, звичайно, ну, скажімо так, ідеальний сценарій, який міг би бути в плані того, щоб і НАТО, і ЄС сіли за стіл перемовин. І Україна демонструє, що готова до компромісів, але компромісів точно, які не передбачають позбавлення України державності, суверенності, незалежності. Тому що принципова ключова модель – це дієві і потужні гарантії безпеки. Без цього, звичайно, що, ну, ми розуміємо прекрасно, що це наріжний камінь взагалі має бути. Наша гарантія безпеки для того, щоб зберегти можливість фактично ну, скажімо, розвиватися, творити і будувати сильну, розвинену, демократичну європейську Україну на тих частинах території, яку будемо контролювати, вступивши в НАТО і в ЄС. До речі, з приводу ЄС почнуться активні перемовини з початку 2025 року, що теж важливо. Ну і Кая Каллас дала інтерв'ю. Це от якраз екс-прем'єр-міністерка Естонії, зараз це лідерка європейської дипломатії, в якому вона сказала, що Європа не виключає сценарій відправки військ, але, ну, скажімо, за певних умов, якщо буде позиція України, і вона сказала, що тут має бути двозначність стратегічна, тобто, щоб Росія не розуміла справжні наміри, ну, але наміри дещо Росія десь і розуміє, тому я думаю, що вона зараз підбурює акції протесту, бо сьогодні в Франції пройшов великий мітинг і вимагали відставки Макрона, припинення надання Україні військової допомоги і недопущення за жодних умов і обставин відправки французьких військ до України. Ось уже такі мітинги, я не виключаю, що не обійшлось без російського сліду там. Тобто тут питання відкрите. Ну, а Зеленський це прокоментував і сказав, що ми не проти, і ми б хотіли, щоб європейські війська з'явилися. Але як тільки ми це питання піднімемо, одразу щонайменше половина наших партнерів припинить надання допомоги Україні, що свідчить, що війська відправляти ніхто не буде найближчим часом, що Макрон, піднявши цю ідею в лютому на початку 24-го року, вочевидь, ну, скажімо так, ми побачили ці всі дискусії. Є кілька держав, тобто десь 5-7 країн, це країни Західної Європи і Північної Європи, які готові долучитися, інші не готові. Інші, можливо, як Польща, хочуть будувати стіну і відгороджуватися. От, власне кажучи, скажімо, <clears throat> на сьогоднішній день відсутність консенсусу, тому американське лідерство дуже важливе. Ми входимо в цей період зараз, коли будуть вибудовуватися параметри перемовин за умови, що Путін взагалі до них буде готовий. І що умови України будуть прийнятні. Якщо умови не будуть прийнятні, зрозуміло, що війна продовжується на невизначений термін. Те ж саме стосується, що якщо Росія не буде готова і буде відчувати сили, там Путін збільшив бюджет на 2025 рік, війна продовжується. Тому що треба розуміти, ми маємо бажання і демонструємо його чи для того, щоб зберегти державність. І тут правильні кроки робить і президент, зокрема. Але А Путін може цього всього не захотіти. Путін цього не захоче. І Путін буде грати в ескалацію. Таким чином, що у Європи просто десь не залишиться іншого вибору, окрім як відправити війська і допомогти Україні. Інакше, якщо ще й Трамп займе певну позицію, таку антиєвропейську, то справи можуть піти недобрі. Тому Європі тут варто залишатися сильними. Думаю, що з цим складом, принаймні Єврокомісії, певні кроки робитись будуть. І напрацювання будуть. Але наразі ось такий складний етап і період, через який, безумовно, необхідно пройти, а Україна буде продовжувати боротьбу, знищувати командні пункти, знищувати пункти зв'язку, знищувати місця концентрації ворога і рухатися вперед. Бережіть себе, друзі. До нових зустрічей і слава Україні!